9 листопада у Жмеринському вищому професійному училищі відбулося чудове свято професійної майстерності, що проходило у рамках тижня професії кухар, офіціант, бармен. За командну перемогу та титул «Кращий офіціант» змагалися учні під керівництвом майстра Наталії Підгаєць. Участь у конкурсі взяли дві команди – «Мудрі Тутанхамони» і «Кокетниці», а капітанами команд були Тетяна Берегова і Діана Панчоха. Оцінювало конкурсантів авторитетне журі, до складу якого увійшли заступник директора Ольга Перепечай, голова методоб'єднання кафедри кухарів Олена Чичкаленко та викладач Наталія Слободянюк. Команди представили свої візитки, емблему та девіз, і захоплююче змагання справжніх профі розпочалося. Перший конкурс вимагав від чарівних учасниць уміння швидко та правильно складати серветки. Дівчата за лічені хвилини мали скласти свічку, щипці, тюльпан, рулет та зайчика. Саме такі назви мають найпоширеніші види складання серветок.
Мені офіціантом бути дуже подобається. Від того, як скласти серветку, залежить і зовнішній вигляд усього столу, як засервірований стіл. І, звісно, я на цей конкурс дуже хвилювалася. Я склала серветки першою.
Думаю, від виду серветок, як вони складені, залежить вся краса столу.
Ти рада, що ти друга сьогодні?
Ну, хотілося б бути першою, але другою теж непогано.
Далі дівчата сервірували стіл до сніданку, обіду чи вечері на дві персони. І тут оцінювалися швидкість, якість та фантазія конкурсанток.
Я засервірувала стіл до сніданку. Для цього мені потрібно було, я приготувала бутерброди і чай. Мені потрібно було засервірувати стіл посудом, приладами, кружками, скатертинами і серветками. Я прикрасила стіл квітами.
Я сервірувала стіл до обіду. У мене в меню пельмені з бульйоном.
Я сьогодні приготувала фруктове желе шарове і прикрасила парасолькою.
Як ти думаєш, для кого ось така вечеря?
Думаю, для дівчат, які слідкують за своєю фігурою.
Я засервірувала стіл на романтичну вечерю, приготувала фруктову нарізку. І думаю, що для такої вечері багато хто хотів би освічитись. Романтичний настрій надають свічки.
Найбільш видовищним виявився заключний конкурс – тематичне сервірування столів до Дня Святого Валентина, Нового року та Дня народження.
Я готувала стіл до Нового року. У мою композицію входить шампанське, як завжди на Новий рік, Ялинка, свічки і бенгальські вогники.
Я засервірувала стол до Дня Святого Валентина. Прикрасила ведмедиком, свічкою і фотографією.
А хто на фотографії?
Я і мій мальчик.
Я сервірувала стіл до дня народження дитячого. Ну, день народження – це коли певна особа народилася. В різних культурах справляють день народження і прийнято на день народження дарувати подарунки. Я використала ігрушки, квіти, відкритку і сок.
Я засервірувала стіл до Дня Святого Валентина. Для цього мені потрібно були романтичні свічки, шампанське, бокали, гарно складені серветки, подарунки.
Я засервірувала стіл до Нового року. Для цього використала ялинку, Діда Мороза, Снігурочку, свічку і шампанське.
Після недовгих дебатів журі визначило переможців, а грамоти та подарунки отримали усі шість учасниць. Перше місце розділили дві юних красуні – Марія Антонюк і Тетяна Берегова.
Сьогодні я здобула перше місце у конкурсі офіціанта. Я дуже цим задоволена. Хотіла би побажати всім успіху, щоб вони не переживали, на наступний раз виграють обов'язково вони. І хотіла би подякувати нашому майстру Підгаєць Наталії Іванівні за те, що вона у нас така добра, за те, що вона нас навчила сервірувати столи, складати серветки і всього їй найкращого.
Я сьогодні здобула перше місце. Я дуже хвилювалася і дуже задоволена. Я дякую своєму майстру Підгаєць Наталії Іванівні за те, що вона нас навчила, за її доброту. Хочу сказати велике спасибі своїм одногрупникам і всім, хто мене підтримував.
Чудовий конкурс удався на славу, а учні ВПУ іще раз довели, що офіціант – це, виявляється, звучить гордо.
Сьогодні в нас проходив конкурс «Кращий офіціант року». Діти показали свої здібності, свої досягнення, які вони набули на протязі одного року навчання, тому що це другий курс, і вони виявили свої здібності, і, як на мою думку, діти підготовлені чудово.
Ми дійсно досягли мети, тому що сьогодні був прекрасний конкурс, де ми між учнями шукали найкращого офіціанта року. І знайшли.